О 9:30 ранку в аеропорту Київ скупчення людей, коридори пасажирської зони стали декораціями теракту. Імітація – це німа сцена, а от тренувальний порятунок – справжній екшен.
Тише, тише.
За легендою, від вибуху 10 людей загинули, 35 поранені. Медикам потрібно їх швидко оглянути і розділити.
Соберите еще раз свои бригады. Каждому по секторам разложите статисту. Каждый увидит.
Для більшої переконливості статисти надівають криваві маски. За півгодини постраждалих забирають карети швидкої. У шостій лікарні надзвичайна ситуація, працюють за планом реагування на спонтанний наплив пацієнтів. Медики не знають ані про кількість постраждалих, ані про ступені їх тяжкості.
Поехали. Вы меня слышите?
У таких умовах лікарі ще не працювали, в них жодного сценарію.
В реальной жизни так я не делал. Это первая тренировка в моей жизни. Причем она у нас максимально приближена к боевой.
Максимально увійшли в роль і дівчата-статистки.
Все, нам плохо, мы раненые.
Не можу говорити. Вигадана історія – це найгірший сценарій. За ним запобігти теракту не вдалося. Втім, насправді, переконує керівництво аеропорту, все під контролем.
Вокзалы контролируются на предмет, в двух словах, как бы это свободная информация оставленных вещей и, правильно вы сказали, подозрительных лиц.
Чиновники, аби не сіяти паніки від зв'язку між терактом у Домодєдові та тренуванням, відхрещуються.
Це був плановий захід і в контексті того вибуху, який відбувся в сусідній державі, це просто співпадіння.
Це навчання лише початок. Протягом року до Євро такі тренування організують у Борисполі, на стадіонах і в метро. Ірина Заєць, Володимир Литвиновський, День Сіті.